Від початку року в Івано-Франківську виявили півсотні стихійних сміттєзвалищ. Про це повідомив заступник міського голови Микола Саєвич. За словами чиновника, левову частку самовільних полігонів з відходами влада вже ліквідувала. Однак часто на щойно прибраній ділянці люди знову роблять смітник. Ефективно боротися з таким явищем, кажуть управлінці, не дозволяє відсутність можливості постійного спостереження за зонами ризику. Тому в майбутньому комунальники планують закупити дві камери для прихованої фіксації забруднення території міста.
Попрошу, щоб були закладені гроші в бюджеті на наступний рік. Ми все-таки, я Степана Івановича відправляв у Львові, був великий нарада, семінар, це купити би здалося нам дві відеокамери, які би в автоматичному режимі записували, десь їх розставляти постійно в такі місця, щоб можна було фіксувати. Щоб було фіксувати, хто вивозить вечір.
Проблему стихійних сміттєзвалищ заслухали на останній оперативній нараді міськвиконкому. Тут чиновники озвучили ще одну можливу причину неконтрольованого забруднення обласного центру. Це нещодавно започаткована комунальна реформа. Після припинення діяльності більшості ЖЕО, кажуть представники КП «Полігон», на міське сміттєзвалище з Івано-Франківська почали привозити менше сміття.
Якщо раніше були ЖЕКи, в кожному ЖЕКу був трактор. І особливо великі такі ЖЕКи, як перший ЖЕК, восьмий ЖЕК, п'ятий ЖЕК. Це кожен день на сміттєзвалище приходив трактор з якимось гіллям, негабариткою, якимись відходами, які він збирав з прибудинкової території. Ми сьогодні ЖЕКів немає. Є один дев'ятий ЖЕК, і один дев'ятий ЖЕК тільки привозить. І то не кожен день по трактору.
Тому швидше за все, кажуть чиновники, сміття, зібране приватними підрядниками ЄРЦ, опиняється або в контейнерах АТП 0928, або ж на стихійних сміттєзвалищах. Водночас в АТП повідомили, що з ними угоди на вивіз таких відходів ніхто не укладав. У зв'язку з цим інспекції з благоустрою у мерії доручили штрафувати ті підприємства, котрі ще досі не мають потрібних договорів.
Є таке за неукладання договору на вивіз ТПВ.
Ну, і правила благоустрою, і в цілому це.
Ні. Є таке? Є. Це щоб знав. Не тільки перевізник, а й ІРЦ, щоб знав. Всі балансоутримувачі територій. Всі. Що є така норма, прийнята сесією, вона є, це є чинна норма, абсолютно законна.
Наразі в Івано-Франківську залишилося 9 неліквідованих стихійних сміттєзвалищ. Комунальникам доручили ліквідувати їх до кінця цього року.